Вот просто один в один фотографию. Я он только что проходил с ребятами, я говорю, показать фотографию вот эту. <laughs> А в один в один. Один в один. Це я її зробив. Это когда он сидит на позиции, и я вышел тихонько, он сидит, курит, и я его тихонько сфотографировал.
5 дней бойового завдання выполнено. Вот таким вот трудом, блядь.
Носки ті самі, що на ньому були разноцвітні. Він <clears throat> любив такі <laughs> приколи. Це з позиції там, де я був з ним. Білогоровка, позиція Рогань. Він на ступеньках, а я в друге вікно. Ну, по коридорчику трошки далі. Скажімо так. Вообще, исключительный человек. Именно з таким побратимом можна йти в вогонь і в воду.
Антона я знаю, ну, років 20, напевно. Це найкращий мій друг. Я хотів би, щоб його пам'ятали і щоб його згадували. Тим, що нанести на мурал, ну, в нас не було ніяких сумнівів. І ці шкарпетки з написом «Я на своїй землі», всі сказали, що да, давайте ось це.
Як людина, він був, ну, таких людей мало. Тобто у нас був час, коли ми між завданнями відпочивали. І ми їздили там на річку, покупатися і так далі. Там бігають дітки і так далі. Він може там піти до першого ж магазину, понакупляти мороженое, пороздавати його, з ними погратися. Тобто, ну, добра людина.
Наступний День Незалежності я хочу зустрічати з Андрюшкою в Таїланді. Слава Україні! Героям слава, все буде Україна!
Переживал за то, что, ну, за маму переживал, что вот он ей писал, там это самое. А когда мы сильно долго сидели на позиции, а на позициях звонить нельзя, а чтоб родители не переживали, что с нами все хорошо и все нормально, мы записочку написали с ним, нашли кусок карандаша, кусок бумажки и написали записку с номерами телефонами и отдали, и провожатый ушел, а мы остались дальше на позициях.
Говори. Бар холодок разобрали, нахуй. Покажи нашу спальню бывшую.
Вот тут мы раньше спали, блядь.
Приехал танчик, сука, и разбился. Пидор.
Вот тут мы спали.
Коли до нас потрапляли молоді хлопці, Тоха брав над ними шефство. Тоха їх оберігав, навчав, і вони його любили як брата, батька і так далі. Він навіть, можна сказати так, беріг хлопців.
І в один день якось в нас там така була фігня, що спалили позицію повністю. Там, коротше, люди обгоріли, люди там контузії отримали. І ми виходили на позицію, і нам не вистачало людини. І Тоха пішов з нами як старший позиції, він самий досвідчений був воїн такий, ну, справжній кремінь.
Это не его смена была. Не хватало одного человека в смену. Ему говорили: «Тоха, оставайся». А он сказал: не, не, я не буду оставаться, лучше я вас там подожду».
Эта позиция, на которой он воевал и загинул, была передовая. Если остальные позиции по линии нашей відповідальності було б більш-менш спокійно, то эта позиция с первых дней рубилась. Ее с первых дней штурмовали.
Ми досиділи до ранку, зранку почалися скиди нам кожні 5-7 хвилин скид, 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 скид. І поступила команда, що треба вийти з форта 600-го, кілька міньйонів кинуть туди їм. Тоха, він як старший позиції, ну, він міг комусь сказати, там, хлопці, вийдіть, стрельніть. Ні, він сразу сам вибіг швидко, стрельнув, потім нагинається, перезаряджає другий міньйон. І в цей якраз момент, коли він нагинався, осколок йому залетів прямо в артерію, коротше, біля серця. Він повертається, каже, все нормально. Падає і все. І все, і більш нічого. Бо ми спочатку передали, що в нас важкий 300, а потім уже через хвилину десь вже передали, що загинув. Знаєте, це, ну, якось така пустота всередині стає.
Люди, которые сейчас на данный момент находятся здесь, для них тут войны нету, война там, а тут нету войны. И люди должны, проходя мимо, обращать на это внимание и понимать, что это они, вот эти вот люди, те, которые на мурале, это они делают мирное время для того, чтобы мы тут сейчас мирно жили.
Награда найдет каждого героя. Сегодня ему, завтра другому. Мы не можем охватить весь спектр и поставить там памятник, условно говоря, мурал для каждого бойца. Каждая награда найдет своего героя в той или иной степени, рано или поздно.